Бути підлітком нелегко. Проміжок часу між дорослим життям і дитинством сповнений змін, як фізичних, так і емоційних. Через високу гормональну активність підлітку часом важко залишатися соціальним. Істерики, образи, ігнорування батьків – усе це стандартна для нього поведінка. Чому ж виникають конфлікти? Конфлікти є частиною життя. Він може виникнути в родині, із братами, сестрами та батьками, із друзями та суспільством в цілому. Діти стають дорослими, відчувають потребу заявити про себе, пробують різні способи поведінки, їхнє коло спілкування розширюється, з'являються нові інтереси, які можуть розходитися з тими, що прийнято в сім'ї. Життя школяра, як і дорослого, не буває безхмарним і безконфліктним. У ньому завжди є протиріччя і розбіжності, але для дитини конфлікт з однолітками може стати сильним потрясінням і вплинути на все його подальше життя. Підлітковий вік – це складний період, але він швидко проходить. Уникнути конфліктів неможливо. Діти сваряться з однокласниками, вступають у протиріччя з учителями, стикаються із старшокласниками, зіткнення думок та інтересів неминуче. Іноді ці ситуації обмежуються словесними суперечками, а можуть доходити і до бійки. Іноді це розбіжність у думках, а іноді затяжне протистояння. У моменти гніву й люті підлітки можуть у школі або вдома накоїти багато такого, про що доведеться шкодувати. Причому неприємності можуть бути досить великими, аж до того, що дитина відмовиться відвідувати школу. У разі конфлікту в підлітковому колективі необхідно тримати дистанцію від джерела гніву, кривдника. Потрібно намагатися уникати спілкування із забіяками, щоби рідше потрапляти в ризиковані кризові ситуації. Конфлікт часто супроводжується фізичним насильством і не має простого рішення. Якщо підліток демонструє свою позицію на уроці перед іншими учнями, то це так само неминуче призведе до конфлікту. Закоханість теж стає причиною сильних переживань і конфліктів. Конкуренція за увагу особи протилежної статі, ревнощі, нерозділене кохання, розрив відносин, протест батьків проти обранця. Не дивлячись на всі ці ознаки поведінки, що вказують на прагнення до самостійності, підлітки дуже вразливі і досить часто переносять конфлікти, будь то розбіжності з однокласниками, викладачами чи батьками. Уміння вирішувати конфлікти – це базовий навик для кожної людини, цьому варто вчитися. Що ж таке конфлікт? Добро чи зло? Відповіді на ці питання ви знайдете, прочитавши рекомендовані книги.